Привіт всім! Представляємо вашій увазі автомобільний тримач для телефону та планшета. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Автомобільний тримач для телефону – це зручний і безпечний спосіб використання телефону або планшету в автомобілі. Цей тримач має міцну та надійну конструкцію, яка забезпечує стабільну фіксацію під час руху. Модель має універсальний дизайн, який дає змогу використовувати її з будь-яким типом планшетів та телефонів. Він також має вбудований механізм для регулювання кута огляду, що робить його ще більш зручним у використанні. Крім того, він дуже комфортний для транспортування. Він легко складається і може зберігатися в сумці або бардачку автомобіля.